Погода в дві тисячі двадцять четвертому році побила всі рекорди. Зміна клімату вплинула і на зміну температури в нашій країні. Чи чекати українцям на холодну зиму та як адаптація до глобальних змін клімату може змінити українські міста, ви дізнаєтеся у цьому випуску. За даними досліджень науковців, теплий період в Україні буде збільшуватися саме через зміну клімату. Ми будемо спостерігати скорочення осіннього та весняного періоду, тоді як літо навпаки буде збільшуватися. Насправді ці зміни спостерігаються не тільки в Україні, а й по всьому світу. Глобальна температура продовжує підвищуватися. Кожен рік стає більш теплішим за попередні. Тому питання залишається актуальним. Зараз проходять світові кліматичні переговори. Насправді, за даними науковців, нам все одно варто очікувати, що в Україні будуть холодні періоди взимку, тобто менше мінус п'ятнадцяти градусів. Залишатимуться міні-сезони, але вони вже не будуть такими, як ми звикли, коли в нас протягом трьох місяців зима, осінь, літо і весна з більш чіткими розподілами температури. Сподіваємося, що у нас будуть опади взимку, бо це досить сильно впливає на те, наскільки будуть наповнені річки навесні. Адже Україна не є країною, яка найбільш забезпечена водою. Оскільки більшість води ми використовуємо саме з річок, наявність опадів досить сильно впливає на наше життя. Нам не варто розраховувати, що через десять років зими не буде і ми будемо у футболках ходити. Такого не буде. Наскільки саме ця зима буде холодною, зараз сказати важко. Насправді, порівняно з минулими роками, зими в нас стають більш м'якими. Українцям потрібно готуватися до будь-яких викликів та вживати відповідні заходи. Погода в дві тисячі двадцять четвертому році побила всі рекорди. Зміна клімату вплинула і на зміну температури в нашій країні. Чи чекати українцям на холодну зиму та як адаптація до глобальних змін клімату може змінити українські міста, ви дізнаєтеся у цьому випуску. За даними досліджень науковців, теплий період в Україні буде збільшуватися саме через зміну клімату. Ми будемо спостерігати скорочення осіннього та весняного періоду, тоді як літо навпаки буде збільшуватися. Насправді ці зміни спостерігаються не тільки в Україні, а й по всьому світу. Глобальна температура продовжує підвищуватися. Кожен рік стає більш теплішим за попередні. Тому питання залишається актуальним. Зараз проходять світові кліматичні переговори. Насправді, за даними науковців, нам все одно варто очікувати, що в Україні будуть холодні періоди взимку, тобто менше мінус п'ятнадцяти градусів. Залишатимуться міні-сезони, але вони вже не будуть такими, як ми звикли, коли в нас протягом трьох місяців зима, осінь, літо і весна з більш чіткими розподілами температури. Сподіваємося, що у нас будуть опади взимку, бо це досить сильно впливає на те, наскільки будуть наповнені річки навесні. Адже Україна не є країною, яка найбільш забезпечена водою. Оскільки більшість води ми використовуємо саме з річок, наявність опадів досить сильно впливає на наше життя. Нам не варто розраховувати, що через десять років зими не буде і ми будемо у футболках ходити. Такого не буде. Наскільки саме ця зима буде холодною, зараз сказати важко. Насправді, порівняно з минулими роками, зими в нас стають більш м'якими.
Українцям потрібно готуватися до будь-яких викликів та вживати відповідні заходи. Погода в дві тисячі двадцять четвертому році побила всі рекорди. Зміна клімату вплинула і на зміну температури в нашій країні. Чи чекати українцям на холодну зиму та як адаптація до глобальних змін клімату може змінити українські міста, ви дізнаєтеся у цьому випуску. За даними досліджень науковців, теплий період в Україні буде збільшуватися саме через зміну клімату. Ми будемо спостерігати скорочення осіннього та весняного періоду, тоді як літо навпаки буде збільшуватися. Насправді ці зміни спостерігаються не тільки в Україні, а й по всьому світу. Глобальна температура продовжує підвищуватися. Кожен рік стає більш теплішим за попередні. Тому питання залишається актуальним. Зараз проходять світові кліматичні переговори. Насправді, за даними науковців, нам все одно варто очікувати, що в Україні будуть холодні періоди взимку, тобто менше мінус п'ятнадцяти градусів. Залишатимуться міні-сезони, але вони вже не будуть такими, як ми звикли, коли в нас протягом трьох місяців зима, осінь, літо і весна з більш чіткими розподілами температури. Сподіваємося, що у нас будуть опади взимку, бо це досить сильно впливає на те, наскільки будуть наповнені річки навесні, адже Україна не є країною, яка найбільш забезпечена водою. Оскільки більшість води ми використовуємо саме з річок, наявність опадів досить сильно впливає на наше життя. Нам не варто розраховувати, що через десять років зими не буде і ми будемо у футболках ходити. Такого не буде. Наскільки саме ця зима буде холодною, зараз сказати важко. Насправді, порівняно з минулими роками, зими в нас стають більш м'якими. Українцям потрібно готуватися до будь-яких викликів та вживати відповідні заходи. Погода в дві тисячі двадцять четвертому році побила всі рекорди. Зміна клімату вплинула і на зміну температури в нашій країні. Чи чекати українцям на холодну зиму та як адаптація до глобальних змін клімату може змінити українські міста, ви дізнаєтеся у цьому випуску. За даними досліджень науковців, теплий період в Україні буде збільшуватися саме через зміну клімату. Ми будемо спостерігати скорочення осіннього та весняного періоду, тоді як літо навпаки буде збільшуватися. Насправді ці зміни спостерігаються не тільки в Україні, а й по всьому світу. Глобальна температура продовжує підвищуватися. Кожен рік стає більш теплішим за попередні. Тому питання залишається актуальним. Зараз проходять світові кліматичні переговори. Насправді, за даними науковців, нам все одно варто очікувати, що в Україні будуть холодні періоди взимку, тобто менше мінус п'ятнадцяти градусів. Залишатимуться міні-сезони, але вони вже не будуть такими, як ми звикли, коли в нас протягом трьох місяців зима, осінь, літо і весна з більш чіткими розподілами температури. Сподіваємося, що у нас будуть опади взимку, бо це досить сильно впливає на те, наскільки будуть наповнені річки навесні, адже Україна не є країною, яка найбільш забезпечена водою. Оскільки більшість води ми використовуємо саме з річок, наявність опадів досить сильно впливає на наше життя. Нам не варто розраховувати, що через десять років зими не буде і ми будемо у футболках ходити. Такого не буде.
Наскільки саме ця зима буде холодною, зараз сказати важко. Насправді, порівняно з минулими роками, зими в нас стають більш м'якими. Українцям потрібно готуватися до будь-яких викликів та вживати відповідні заходи. Погода в дві тисячі двадцять четвертому році побила всі рекорди. Зміна клімату вплинула і на зміну температури в нашій країні. Чи чекати українцям на холодну зиму та як адаптація до глобальних змін клімату може змінити українські міста, ви дізнаєтеся у цьому випуску. За даними досліджень науковців, теплий період в Україні буде збільшуватися саме через зміну клімату. Ми будемо спостерігати скорочення осіннього та весняного періоду, тоді як літо навпаки буде збільшуватися. Насправді ці зміни спостерігаються не тільки в Україні, а й по всьому світу. Глобальна температура продовжує підвищуватися. Кожен рік стає більш теплішим за попередні. Тому питання залишається актуальним. Зараз проходять світові кліматичні переговори. Насправді, за даними науковців, нам все одно варто очікувати, що в Україні будуть холодні періоди взимку, тобто менше мінус п'ятнадцяти градусів. Залишатимуться міні-сезони, але вони вже не будуть такими, як ми звикли, коли в нас протягом трьох місяців зима, осінь, літо і весна з більш чіткими розподілами температури. Сподіваємося, що у нас будуть опади взимку, бо це досить сильно впливає на те, наскільки будуть наповнені річки навесні, адже Україна не є країною, яка найбільш забезпечена водою. Оскільки більшість води ми використовуємо саме з річок, наявність опадів досить сильно впливає на наше життя. Нам не варто розраховувати, що через десять років зими не буде і ми будемо у футболках ходити. Такого не буде. Наскільки саме ця зима буде холодною, зараз сказати важко. Насправді, порівняно з минулими роками, зими в нас стають більш м'якими. Українцям потрібно готуватися до будь-яких викликів та вживати відповідні заходи. Погода в дві тисячі двадцять четвертому році побила всі рекорди. Зміна клімату вплинула і на зміну температури в нашій країні. Чи чекати українцям на холодну зиму та як адаптація до глобальних змін клімату може змінити українські міста, ви дізнаєтеся у цьому випуску. За даними досліджень науковців, теплий період в Україні буде збільшуватися саме через зміну клімату. Ми будемо спостерігати скорочення осіннього та весняного періоду, тоді як літо навпаки буде збільшуватися. Насправді ці зміни спостерігаються не тільки в Україні, а й по всьому світу. Глобальна температура продовжує підвищуватися. Кожен рік стає більш теплішим за попередні. Тому питання залишається актуальним. Зараз проходять світові кліматичні переговори. Насправді, за даними науковців, нам все одно варто очікувати, що в Україні будуть холодні періоди взимку, тобто менше мінус п'ятнадцяти градусів. Залишатимуться міні-сезони, але вони вже не будуть такими, як ми звикли, коли в нас протягом трьох місяців зима, осінь, літо і весна з більш чіткими розподілами температури. Сподіваємося, що у нас будуть опади взимку, бо це досить сильно впливає на те, наскільки будуть наповнені річки навесні, Адже Україна не є країною, яка найбільш забезпечена водою. Оскільки більшість води ми використовуємо саме з річок, наявність опадів досить сильно впливає на наше життя. Нам не варто розраховувати, що через десять років зими не буде і ми будемо у футболках ходити. Такого не буде. Наскільки саме ця зима буде холодною, зараз сказати важко. Насправді, порівняно з минулими роками, зими в нас стають більш м'якими. Українцям потрібно готуватися до будь-яких викликів та вживати відповідні заходи. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.